Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. З маєтка Єрмака другий день поспіль виводять майно та гроші. Невже ревізія США пройшла настільки успішно? Одна з найскладніших проблем Заходу в стосунках з сучасною українською владою – обмеження, котрі наші партнери накладають на себе в критиці Зеленського та його менеджерів. Ви маєте розуміти, що казати правду про режим найвеличнішого, одночасно зберігаючи безпрецедентну підтримку України, завдання нереальне, пише Карл Волох. Я абсолютно впевнений, що за політкоректним формулюванням Пріцкер щодо річного мандату, який закінчився та її відставкою, стоїть найглибше розчарування в здатності укрвлади виконати бодай частину тих колосальних складностей завдань у економіці, котрі стоять перед Україною сьогодні і тим паче постануть із початком її відбудови. Фраза «Українці мають взяти на себе ініціативу, ми не можемо змушувати їх» – це вирок владі нікчем і імпотентів, котру мудрійший виборець так вперто не хоче переобирати. Журналістка Людмила Семенюк написала наступне: «Кінчайте, тато, торгувати, бо нема чим здачі давати». От лише чому ці завжди усміхнені морди ліця, як у оперетичних артистів, досі нас запевняли: все хорошо, прекрасна маркіза. Ота чорна діра в бюджеті п'ятсот мільярдів, вона що, вона утворилася? І чому були гроші для підвищення вдвічі зарплат нескінченній армії чиновників та довгоногим дівочкам модельної зовнішності під кличкою помощниця депутата? А тепер виявилося, що в вересні немає з чого заплатити справжній армії. Де справи і так кепські, судячи з офіційної заяви шефа Пентагону про те, що росіяни активно просуваються на всіх напрямках. Тому давайте свістать всіх наверх і підіймемо піпло податки по самі птуті. Піпл схаває, бо не на часі. Обкласти податками вирішили навіть волонтерів, які возять на передову усе від дронів до солодкої водички. Самій водичці теж не пощастило, на неї наклали акциз, як на сигарети, а раптом військовим захочеться пенюар. Відповів обурним волонтерам міністр фінансів Сергій Марченко, на що інтернет вибухнув фотожабами самого міністра в пенюарі або із пляшкою солодкої води. Возьмем от жизни все. Від п'ятнадцяти відсотків при покупці автомобіля та п'яти відсотків при продажу квартири до щомісячного відсотка з кожного, хто користується мобільним телефоном, аж до бабусі, яка раз на місяць своєї старої кнопочної Nokia дзвонить до лікаря. В Укрпошті вже заявили, що, мовляв, кожен українець аж двічі на рік отримує посилку за кордону. А знаєте, яка зарплата у гендиректора Укрпошти? Можете погуглити. До війни була один і шість мільйона гривень, а торік склала два щомісяця з кишені платників податків. Але це ніщо порівняно з зарплатою гендиректора Укрзалізниці дев'ять мільйонів гривень. І там кожному із заступників по п'ять-сім мільйонів щомісяця із бюджету, а військовим, як заявила оця усміхнена нардепка з голлівудською зачіскою, голова фінансового комітету парламенту, немає чим платити. Це підтвердили у ЗМІ одіозний Гетьманцев, той, хто недавно радив українцям під час спеки обливатися водою з відра замість того, щоб охолоджуватись під кондиціонерами. Світло, між іншим, перестали відключати, коли приїхала сувора смотряща Байдена ревізор Пенні Пріцкер. Цю не обдуриш, бо вона знає, звідки беруться гроші в бюджеті. Була п'ять років міністром торгівлі США і прийшла на цю посаду в уряді Обами, вже будучи мільярдеркою, однією із ста найвпливовіших жінок світу.
А ще ця леді знає нашу українську ментальність – поцупити те, що погано лежить. Родині Пенні, емігранти із села Пріцьке Обухівського району на Київщині, а лежить у нас багато чого погано. Тому ревізорка заявила, що підвищення податків – це шлях в нікуди, а гроші треба шукати там, де їх крадуть. А те, що крадуть безбожно та безсоромно, підтвердив скандал із тендером на відновлення Охматдиту, який щойно відмінили, злякавшись масового обурення, як казав незабутній наш актор Віталій Лінецький. Скоко-скоко п'ять тисяч доларів на сіськи, коли Ольга Сумська у ролі його кіношної дружини у фільмі «Кастинг» заявила, що хоче зробити собі пластику. Оце скоко-скоко нам усім треба гучніше, частіше запитувати у наших слуг. Бо хто кому слуга насправді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.